Усім привіт! Сьогодні двадцяте листопада двадцять п'ятого року. Ми на майданчику знімаємо ціни на автомобілі. Показуємо, скільки коштують і які роки. Телефонуйте до продавців, цікавтеся. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Продається Renault Scenic, так, скло запотівше. Що ви можете побачити? Зараз я вам покажу. Середину запотівше, не покажу. Ну, що я бачу, вісім двісті коштує цей сценічок. Будемо зараз дивитися, бо вночі був мороз. Так, тут також зефірка. Вроді щось видно, зараз покажу, така зефірочка. сім триста. Сьомий рік теж погано видно. Ось такий п'ятий гольф в універсалі. Сірий на парктроніках, на легкосплавних дисках. Так, коштує дев'ятий рік, п'ять триста, один чотири T S I, сто сімдесят три пробігу має. Так, Opel Astra J не продається. Mini Cooper. Mini Cooper тринадцять вісімсот п'ятнадцятий рік, двісті три пробігу, Анатолій є, має контакт, залишив. Так, бензин один і шість на автоматі, п'ятнадцятий рік, тринадцять вісімсот. Кого цікавить, телефонуйте. Mini Cooper продається. Mazda продається. Така маздочка. два нуль. десятий рік, два нуль бензин, двісті двадцять пробіг, всі дев'ятсот, телефончик продавця є. Кого цікавить, то телефонуйте. Покажу зараз в салоні ще. Так, дивіться. А, зараз. О, так. Так, дивіться, повний електропакет. Отак виглядає салон. Кермо, це сидіння. Так, тут пороги. Так, бак відкривається, покажу вам. Так. Все тут. Все гарно, чистенько. Стеля. Так, задній ряд. Так, у нас є підлокітник для пасажирів. Ну, така Mazda. Кого цікавить, телефончик продавця є. Телефонуйте. Це також багажничок. Дуже великий. Все влізе. Тут є якісь додаткові карманчики. Тут, тут також. Так, додаткова резина є. Кого цікавить, контакт продавця є в оголошенні. Дякую. Так, ще раз покажу. Телефончик, телефонуйте.
Так, Nissan Qashqai. Так, фокуса, фокус, фокус. Так, тринадцять п'ятдесят. Зараз фокусуємося. Так, гідротрансформатор коробка, ай сім два нуль дизель, дванадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу. Телефончик продавця є. Якщо когось цікавить, телефонуйте по цьому Nissan Qashqai. Отак він виглядає. Туманочки є. Так, Тігуанчик. Білий Volkswagen Tiguan на парктроніках. Асистент автопарковки є, легкосплавні диски, омивайки фар. Туманки є. Так, зараз фокусуємося. вісімнадцять двісті дев'яносто дев'ять. Є телефончик, інформація є, є. Зупиніть на паузу, почитайте. Тут все продавець розписав по автомобілю, контакти є. Телефонуйте. Білий Volkswagen Tiguan. Honda. Hyundai. От такі туманочки, легкосплавні диски. То такий Tucson тринадцятого року випуску. Так, інформація є. Е, телефончик, ціна є. Так, там він код є, номер шасі. Е, так, телефонуйте, кого зацікавив цей туксончик. Оголошення схоже, як в тому Тігуанчику, можливо, продавець один той самий. Можна щось для себе підібрати. Q п'ять Audi в чорному кольорі. Дивіться, круті легкосплавні диски, туманки, омивайки, парктроніки, рейлінги хромовані. Дуже гарний вигляд. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч сто тридцять п'ять миль. Телефончик є. Пробіг. Е, так, телефонуйте, кого зацікавила ця Q п'ять. Kia. Це наша Sorento чи Santa Fe? Ні, Hyundai Santa Fe, Kia Sorento може бути. Так, я вже трошки переплутав. Да, Kia Sorento. Так, тут сфокусується зараз камера. Подивіться інформацію по автомобілю, шістнадцятий рік. Автомат Tiptronic, два нуль дизель. Була двадцять дев'яносто дев'ять, вже дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так, телефончик я наведу, щоб ви побачили. Телефонуйте, кого цікавить. Kia Sorento.
Так, Мазду не покажу, бо замерзло скло. Йдемо на цей ряд. Подивимося, що у нас продається. Продається Ford. Ось такий Фордик продається. Покажу ціну, контакти. Це у нас C-Max, один і шість бензин, пробіг сто сорок дев'ять тисяч п'ять шістсот п'ятдесят. Рідна фарба, телефон продавця є, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім, рестайлінг, парктроніки, туманочки є, диски є. Дивимося, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті двадцять тисяч пробігу, чотирнадцять триста. Ось така Октавія А сім. Так, ще одна А сім Октавія, сіра. Пайки є, туманки є. Я не бачу парктроніків тут. Так, дивимося. двадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, шістнадцять триста. Покажу салон цієї за шістнадцять триста. А такий мультимедіа крута. Android Auto, Apple CarPlay, D S G. Так, двозонний клімат. Так, скло затемнене, тут не дуже добре видно мені. Ну, от шістнадцять триста. Давайте покажу, що це є за чотирнадцять триста. Щоб ви вже собі порівняли. Тут добре видно. П'ятиступнева механіка. Навігація є, Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Двозонний клімат. Ось така інформація по автомобілю. Йдемо далі. Mazda. Чорна Mazda на парктроніках. Це ікс п'ять, це Mazda, шістнадцятий рік. Максимальна комплектація, Bose, два камери, два і два дизель, сто сімдесят п'ять кінських, сто сімдесят сім пробігу, жодного підфарбування. Ціна є, контакти продавця є, кого цікавить, зараз покажу салончик. Кого цікавить, покажу, дивіться, є повний електропакет у нас в цій машинці, все чисто. Так, продавець їздить дуже акуратно, тому зверніть на те увагу. Так, от така от панелька, кермо, мульти. Так, отут покажу, отут покажу, є мультимедіа, дисплейчик. Так, тут тако покажу, що вам ще показати. Сидіння все чисто, гарно. Тут підсвіточка, тут підсвіточка. Сидіння всі акуратні, стеля акуратна, все добре. Можна так, по, по е, сидінню регулювання таким чином виконано.
Так, кому цікава така Mazda, телефонуйте до цього продавця. п'ять сімсот дев'яносто дев'ять ціна. В дуже гарному стані цей автомобіль. Так, Octavia А сім рестайлінгу, туманочки є, умивайки є. Легкосплавні такі от фари круті. двадцятий рік, два і нуль дизель, двісті десять пробігу, шістнадцять триста. шістнадцять триста, зараз ще покажу серединку Октавії. Дивіться, як виглядає. Так, повний електропакет, підігрів дзеркал, скидання електродзеркал. Так. Пробіг двісті десять, не все добре. Показує, яка дверка відкрита. Так, навігація Android Auto, Apple CarPlay є. Так, двозонний є, підігрів сидінь є. Кнопка відкривання багажника салона. Так, все чисто. Подивіться, яка там крута підсвітка дверей бомбезна. Так, підлокітник для задніх пасажирів є. Все, дах, дах чистий. Сидіння регулюється, пам'ять сидіння, так розумію, є. От так от. Дуже така прикольна Шкода Октавія. Телефончик ще раз показую. Кого цікавить, телефонуйте. Ще одна Октавія сім. Зараз також я їм покажу. Дуже зручно, один продавець, я так розумію. Подивіться по номеру чотирнадцять триста двісті двадцять пробігу, механіка, один і шість дизель, дев'ятнадцятий двадцятий рік. Стоп, я ще в ту сторону йду. Так, я вже її знімав, але я ще її зніму вам з середини. Так, я вже її знімав, я на цю сторону пішов, ну нічого страшного. Зайвим для вас не буде така інформація. Так от виглядає всередині автомобільчик, все чистенько, все гарненько. Так виглядає панелька приборів, мультикермо. Хто розуміється, то так. Кого цікавить, ще раз покажу номер телефончика. Так, ще така Шкода Октавія п'ять. Так, вернулися вже в іншу сторону. Трішки у нас була така ремарочка. Продовжуємо для вас знімати відео. Повний привід. Сертифіковано дванадцятий рік, один і вісім бензин, сім сімсот. сто шістдесят дев'ять кілометрів оригінального пробігу. Контакти є, телефонуйте, кого цікавить.
Так, Seat. Продається такий Seatік. Кого, можливо, зацікавить, я покажу контакт, ціну. Так, телефончик продавця показую. двадцятий рік, двадцять вісім триста, повний привід.
Родичам є знижка чи нема?
Родичам, якщо треба, то буде.
А,
Буде вам реклама. Ну, ось такий Seatік продається. Так, джип продається. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Телефончик є. два нуль дизель. дев'ятнадцятий рік. Так, Volkswagen B вісім в чорному кольорі. Passat такий два нуль дизель, пробіг двісті одинадцять тисяч. двадцять другий рік, нефарбований, з лізингового аукціону двадцять чотири п'ятсот. Так, отут ще якась інформація, ви тут собі почитайте. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Ось такий Passat B вісім.